Привіт, друзі! Ми за вами скучили. За ці два місяці в нашому коледжі відбулося стільки всього цікавого, що просто не терпиться поділитися цим всім.
Жовтень і листопад подарував нам насичені студентське життя, конкурси, цікаві проєкти, спортивні досягнення. І це лише частина того, що ми вам покажемо.
Тож не будемо зволікати, рушаймо у подорож захоплюючих подій за ці два місяці.
Це особливий день. Ми шануємо наших героїв, тих, хто відважно боронить нашу країну.
У Катюжанському коледжі цього дня відбулися патріотичні заходи, присвячені всім захисникам і захисницям України.
Студенти підготували тематичні виступи, патріотичні пісні і читали вірші про героїчний дух українського народу.
Це була нагода ще раз замислитися над тим, якою ціною здобувається наша свобода і наскільки важливим є шанування наших героїв.
День працівників освіти – це свято, коли ми висловлюємо подяку нашим наставникам, які день у день підтримують, навчають і надихають нас.
Цьогоріч студенти організували для викладачів святковий концерт. Було багато емоцій, несподіванок і теплих слів.
На святі виступали кращі таланти коледжу, викладачі отримували вітання, були приємно вражені творчими подарунками від студентів.
Ми ж ще раз хочемо сказати: дякуємо вам за вашу працю і невтомне бажання робити світ кращим через знання.
А тепер про спорт. Чемпіонат коледжу з футболу в жовтні став справжнім святом азарту та командного духу.
Команди змагалися за першість із запалом і відданістю. Гра була напруженою, а підтримка вболівальників – шаленою.
Особливо відзначилися команди сто п'ята Т М і збірна дівчат «Кухарі»,
Які здобули перемоги, показавши відмінну тактику і майстерність у грі.
В коледжі відбувся тиждень української мови та літератури. Це були дні, коли ми ще раз усвідомили багатство і красу нашої мови.
У рамках тижня проводився радіодиктант національної єдності, у якому взяли участь всі охочі. Це був справжній тест на знання мови.
Також пройшла інтелектуальна гра між студентами дев'ятнадцятої та двадцятої адміністраторів. У запеклій боротьбі перемогла команда мовознавці двадцята А Д М.
А ще ми влаштували квест для першокурсників. Це була захоплююча і весела гра, в якій перемогла команда сто сьома Т М. Всі учасники отримали море позитиву й досвіду.
Жовтень завершився яскравою подією – конкурсом патріотичної пісні. Наші студенти через музику показали, наскільки глибокою є їхня любов до України та повага до її історії.
Кожен виступ – це справжній прояв творчості та натхнення. На сцені панували щирі почуття, які торкнулись сердець усіх присутніх.
Перемогу у конкурсі здобула Тісна Анастасія, яка своїм виступом захопила глядачів і суддів.
Другу сходинку посіла група п'яте М Р О, яка вразила злагодженістю і гармонією свого виступу. А третє місце дісталось групі вісімнадцята А Д М, яка подарувала глядачам неймовірну енергію.
Цей конкурс об'єднав усіх нас у єдиній ідеї – показати через мистецтво силу любові до рідної землі. Виступи залишили в серцях теплі емоції та гордість за нашу молодь.
Дякуємо всім учасникам за вашу творчість, емоції та натхнення. Ви довели, що патріотизм можна не лише відчувати, але й передавати через мистецтво. День гідності та свободи – це нагадування про те, що кожен із нас несе відповідальність за майбутнє нашої країни, за її незалежність і демократичні цінності.
Цей день символізує нашу єдність і силу духу, які допомагають долати найскладніші виклики заради свободи та гідного життя.
У групах сорок шоста К О та шоста М Р О відбувся зріз знань, під час якого студенти перевіряли свої теоретичні та практичні навички.
Це важливий етап у навчальному процесі, який допомагає оцінити рівень підготовки та визначити подальші кроки для досягнення успіху.
У нашому коледжі відбувся конкурс представлення груп першокурсників. Яскравий старт для наших новачків. Це чудова традиція, яка дає змогу студентам проявити свої таланти та креативність. Всі учасники підійшли до завдання з відповідальністю і творчим підходом.
Першокурсники презентували себе через пісні, танці та сценки, перетворивши свої виступи на справжнє шоу.
Це було справжнє свято талантів, яке подарувало всім глядачам чудовий настрій.
Перше місце у конкурсі здобула група двадцята А Д М. Їхній виступ був сповнений драйву та креативності, що одразу підкорило і журі, і глядачів.
Другу сходинку розділили групи дев'ятнадцята А Д М і двадцять перша механіки. Вони показали злагодженість і командний дух, а їхні виступи були наповнені щирістю і оригінальними ідеями. Це була справжня боротьба за першість.
А третє місце посіла група сто сьома Т М, яка вразила своїм позитивом і творчим підходом. Їхній виступ був яскравим і веселим, що точно залишиться у пам'яті глядачів. Вітаємо їх з їхньою заслуженою нагородою.
Дякуємо всім групам за їхню активність і бажання розкрити свої таланти. Цей конкурс ще раз показав, що наші першокурсники – це невичерпне джерело енергії, натхнення і творчості. Ось і все на сьогодні. Сподіваємося, вам сподобалось так само, як і нам.
Тож не забувайте, студентські роки – це час великих можливостей і яскравих моментів. Тому творіть, розвивайтеся і надихайте інших.
До нових зустрічей у наступних випусках. А поки робіть своє життя яскравіше. У подорож цих крутих подій. Крутих. Привіт, друзі. Я чую.
Я спокійна.
Та все, боже.